І так, перевіряємо з другого варіанту. Другий номер, пункт 6. І так, поїхали. Різниця квадратів чисел 5 і мінус 9. Що ти записав?
5 у квадраті відняти мінус 9 у квадраті.
Так. Значить, що це в нас відбувається?
5 множимо на 5 дорівнює 25 та відняти на 81.
Угу.
Це буде мінус 56.
Молодець. І давай сьоме перевіримо ось тут.
А ось сьомий я взагалі не зрозумів.
А давай, саме тому і перевіряємо.
Я
Значить, дивись, записано квадрат суми чисел. Тобто в тебе є якась сума, яка підноситься до квадрата. Сума яких чисел? Мінус 4,1 та 2,8. Ось такий приклад.
е,
Так, ну давай. Мінус 4,1 плюс 2,8. Що це в нас буде?
це буде 6 та 9.
В тебе числа різних знаків, так, ти додаєш, тому від більшого модуля віднімаєш менший.
6,9.
І ставимо знак більшого модуля.
Ага.
4,1 мінус 2,8. Скільки буде?
Це буде 1,3.
І ми маємо мінус 1,3, яке потрібно піднести до квадрата.
Мінус.
Тобто мінус 1,3 на мінус 1,3 множиш.
Угу.
Тобто потрібно 13 помножити на 13 і два знаки відокремити комою. Так, скільки це буде?
16 та 9.
1,69. Тому що ти два знаки виділяєш комою.
А, так.
І результат додатній, тому що мінус у парному степені дає плюс, пам'ятай. Так, гаразд. Давайте з третього номера. Ми з вами в третьому номері зробили перший та другий пункт. Давайте другий пункт подивимося. Другий варіант номер 3. У нас там пункт 2. Вираз 2а мінус а квадрат. Ну, давайте візьмемо останнє значення 0,2. Давайте його підставимо і спробуємо. Каріна Захарчук.
Ну, 2 умножити на 0,2 і мінус 0,2 в квадраті.
Так, 2 помножити на 0,2, що маємо?
А, 0,4.
0,4. А 0,2, якщо піднесемо до квадрата.
0,04.
Правильно, 0,4.
І буде 0,36.
З мінусом. А, ні, просто додатнім. 0,36. Так, ну гаразд. Які були питання? Все. Так? Ну, давайте тоді перейдемо до класної роботи. І так, значить, записали. Сьогодні у нас 9 вересня. Класна робота. Переходимо до першого варіанту. 9 вересня, класна робота. І пишемо перший варіант номер 3. Починаємо з третього пункту. І так, давайте запишемо вираз. У нас є 3m плюс 4n. Якщо m дорівнює 7 і n дорівнює мінус 4. Так, ну поїхали. Настя Харлова, чує мене?
Так, чую.
Значить, поїхали. Ми пишемо 3m плюс 4n дорівнює. Значить, множимо 3 на що?
На 7 та додати 4 помножене на мінус 4.
Так. Молодець. Так, що це в нас буде? 3 на 7.
Це 21 та додати мінус 16.
Так, тобто 21 мінус 16, так? І це в нас що?
Так. Це в нас буде 7, ой, 7, 5.
5. 21 мінус 16 буде 5. Гаразд, давайте четвертий пункт. 3х мінус 5 помножити на y. Якщо х дорівнює 0,3, а y дорівнює мінус 0,8. Да.
Bixby Ассистент в списке 5 элементов. Главный Bixby Ассистент закрыть. Недавние приложения. Главный экран, страница 1 из 2 страниц. Get Things Done Quickly.
Блин.
Сейчас, подожди.
Последнее. Домой кнопка.
Ага, это.
Чтобы активировать, выполните действие двойное касание.
Помощник. Как его убрать?
Как тише делается?
Главный экран УВН.
Сейчас, тихо.
Процентов, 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 процентов 49,
Непонятно. Ага.
А,
специальные возможности.
где это сама?
Папка YouTube или
А, боже.
Тише, тише, тише.
Сейчас.
Спокойно. Это надо его в настройки зайти.
Домой кнопка.
Вот я пытаюсь. Два раза надо нажать.
Домой кнопка.
Она говорит, два раза нажмите, чтобы сработало. Эта дура включилась и не
Ага.
Последняя кнопка.
отключается.
Чтобы активировать, выполните действие двойное.
Я вам мешаю. Все, ладно, урок
Да ничего,
Текущее
пропал.
подождите.
местоположение 1 Samsung.
Ведите урок, я буду
Назад.
уже на перемене.
Ага, оно вообще так не реагирует, я понял. Это надо заходить в настройки и его выключать.
Ладно, ведите урок, я попробую.
Я на перемене подойду к вам.
Да, сейчас попробую.
Хорошо. Так, я перепрошую, давайте. Настя Грекова хоче відповісти. Настя, будь ласка. Значить, маємо 3х мінус 5 помножити на y. Підставляємо замість х 0,3. Тобто 3 множимо на що, Настя?
3 множимо на 0,3 та мінус 5 помножити на мінус 0,8.
Молодець. Так, ну давай. 3 на 0,3, що отримаємо?
3 на 0,3 це буде 0,9.
0,9. І давай одразу 0,9 мінус 5.
Це буде мінус 4,1.
Так, і ми множимо це на мінус 0,8. Так, ну і давай, що це буде?
Це буде 3,28.
Правильно. 3,28, і результат буде додатній, тому що множимо від'ємні числа. Так, і п'яте нам тут залишилося. Маємо х плюс 7298 поділити на y. Якщо х дорівнює 37 306, а y дорівнює 63. Так, ну давайте спробуємо. Так, у нас ще Настя. Давайте Маша Брюханова. Маша, чує мене? Маш.
Ніка, будь ласка.
<clears throat> 37
Підставляємо.
306
Угу.
Додати 7298 і поділити на 63.
Так, ну давай. Будемо додавати 37 306. Так. І що тут у нас? 7298. Скільки це буде, Ніка?
Це буде 7 плюс 6.
Не квапся, просто порахуй і скажи нам, скільки воно буде при додаванні.
4 тисячі, 44 604.
Молодець. Значить, маємо 44 604 і потрібно це поділити на 63. Ну,
708.
так, 708. Ну, якщо поділити це у стовпчик, ви там все побачите. Там потрібно взяти по 7, потім знести додатковий розряд, поставити 0 у частку і потім взяти по 8. Гаразд. Так, наразі я хочу вам дещо пояснити про буквені вирази. Вирази із змінними. Є така термінологія. Так, значить, дивіться, я вам... Наша група. Так, давайте. Зараз хвилинку. У нас є наша група з математики. Я вам поки що сюди. О, так, скину. Я вам скину. Ага, все, я вам скидував. У вас там є збірник, так, сходинки, і є підручник Мерзляка за 7 клас. От за тим підручником ми будемо робити один номер. О, це буде, ну, буквально зараз. Давайте запишемо такий заголовочок. Пишемо цілі та дробові, цілі та дробові буквені вирази. Цілі та дробові буквені вирази.
Цілі та дробові буквені вирази. Це термінологія. Нам потрібно лише знати просто, який же такий буквений вираз називають цілим, а який дробовим. Такі питання бувають там на атестації, там в 9 класі щось воно таке може проскользнути. Тому потрібно знати. І так, давайте, по-перше, пригадаємо, що таке буквений вираз. Так ми записували з вами. А ну давайте, знайдіть мені у конспектах, ми там писали, що таке буквений вираз або вираз зі змінною. Це одне і те саме. Ну давайте, хто знайшов означення, прочитайте нам, будь ласка. Настя Грекова, будь ласка.
Я. Виразом зі зміною, буквеним виразом
Називається вираз.
Називається вираз, що складається з чисел зміни, знаків
Арифметичний.
арифметичних дій та дужок.
Правильно. Тобто ми казали, що там можуть бути букви, так, змінні, знаки арифметичних дій та дужки. І так, дивіться, давайте запишемо означення. Вираз зі змінною називається цілим. Вираз зі змінною, тобто буквений вираз, ви розумієте, називається цілим. Вираз зі змінною називається цілим, кома, якщо він не містить, якщо він не містить, якщо він не містить ділення на змінну. Вираз зі змінною називається цілим, якщо він не містить ділення на змінну. Тобто, що мається на увазі? Дивіться, в мене є просто вираз х, це буквений вираз. В мене є вираз 2х плюс 3, це теж все буквені вирази, і вони не містять ділення на змінну. Тут 2 множиться на х та додається 3. Y ділене на 8 – це теж цілий буквений вираз, тому що він не містить ділення на змінну, тут ділиться на число, на 8. Ну і, наприклад, 3t квадрат мінус 4 ділене на 25. Це теж все цілі буквені вирази, тому що не містять ділення на змінну.
Запишіть собі ці приклади і пишемо наступне означення. Пишемо далі. Означення. Вираз зі змінною називається дробовим. Вираз зі змінною називається дробовим. Вираз зі змінною називається дробовим. Кома. Якщо він містить ділення на змінну. Вираз зі змінною називається дробовим, якщо він містить ділення на змінну. Вираз зі змінною називається дробовим, якщо він містить ділення на змінну. Тобто, дивіться, якщо я запишу 2 поділити на х, там 4 поділити на y мінус 2, 3х плюс 5 поділити на 2t. Ось це все дробові буквені вирази, тому що вони містять ділення на змінну. Ось це все дробові, тому що є ділення на змінну.
А я трішки не розумію, а чому 2 поділити на х це змінна, а, наприклад, y поділити на 8 ні?
Правильне питання, тому що є таке означення. Дивись сюди. Ще раз. Вираз називається цілим, якщо він не містить ділення на змінну. Тут ти на що ділиш?
На число.
На 8. Тобто не на змінну, правда?
Так. Так.
Значить, це буде цілий вираз.
Угу.
А тут ти ділиш на що?
На змінну.
І тоді це дробовий вираз.
Так.
І так, значить, дивіться, за підручником Мерзляка.
Зрозуміло.
Так, Нікіта, давай ми з тобою попрацюємо. За підручником Мерзляка ми робимо номер 10. Лише один цей номер нас зараз цікавить. Є в тебе умова?
Зараз я відкрию.
Відкрий, будь ласка.
Так. Ось.
І так, бачиш вирази?
Так. Ось номер 10.
Так, номер.
Який з даних виразів є цілими?
Угу. І так, ну, по-перше, ми з вами, нас будуть цікавить не просто, який є цілими, ми будемо кожний вираз підписувати, він є цілий чи дробовий. І так, перший вираз 7а плюс 3, він який?
Він цілий.
Тобто пишемо цілий, тому що він не містить ділення на змінну. Так, друге у нас 5х помножити на y мінус 1 третя. Нікіта, як ти вважаєш, що це за вираз?
Це також цілий.
Також цілий, тому що тут є множення на змінну і нема ділення на неї. Маємо теж цілий. Третій вираз. А плюс Б ділене на С.
Так. Це вже змінна.
О, зміна вже є у знаменнику, так?
Тому так.
Тобто є ділення на змінну. Значить, що це буде за вираз?
Це буде змінний. Так?
Дробовий.
А, дробовий, так. Дробовий.
Значить, це в нас пишемо дробовий. Так, четверте. А плюс Б ділене на 4, Нікіта. Це що буде?
Цілий. Тому що ми не ділимо на змінну.
Угу. Так, 3m на 5 плюс 5 на 3m. Що це буде таке?
Зараз я запишу. Це в нас дробовий, тому що ми так ділимо на змінну.
Дробовий, то так, М у знаменнику. Правильно, значить, це дробовий. Так, і шосте. 9х мінус 5y плюс 1 ділене на z. Це що?
Це в нас дробовий також.
Правильно, це теж дробовий. Чому?
Тому що ми тут ділимо на змінну.
Правильно. Тому що є зміна у знаменнику. Ми на неї ділимо, тобто це вже дробовий. Гаразд.
Так, тут нас більше нічого не цікавить. Давайте повернемося до збірника. Нас цікавить номер 5. Перший варіант номер 5. Так, Ніка, давай прочитаємо умову.
Микола купив М ручок по 12 гривень і 14 зошитів по N гривень, заплативши за зошити більше, ніж за ручки. Наскільки більше заплатив хлопчик за зошити, ніж за ручки? Обчисліть значення отриманого виразу при m дорівнює 7, n дорівнює 8.
Гаразд. І так, дивіться, можна умову до цієї задачі скласти таблицею, можна просто у рядочок. Ми зробимо у рядочок. І так, значить, маємо, що тут у нас ручка і зошит. І так, скільки ручок купив Микола?
М.
М можна записати штук. Так, по скільки гривень?
По 12.
12. Так, а зошитів скільки він купив?
14 по N гривень.
14 штук по N гривень. І нас питають, наскільки більше заплатив хлопчик за зошити, ніж за ручки. Тобто пишемо таку порівняльну дужку на питання гривень більше. Нам потрібно скласти вираз для розв'язування цієї задачі і знайти значення цього виразу, якщо m дорівнює 7 та n дорівнює 8. І так пишемо розв'язання. Так, давайте дописуємо умову. І так, звернули увагу на питання задачі. Спочатку скласти вираз для обчислення, а потім вже в нього підставити. Так, ну, Ніка, що будемо робити, як ти вважаєш?
12t і 14n.
І так, гаразд, давай тоді зробимо таким чином. Якщо у нас М ручок по 12 гривень, то скільки він мав заплатити за ручки?
12 помножити на М.
12М. Я М множу на 12, і це в мене 12М, це в нас гривень. І це ручки. Робота з формулами, так? Пригадуємо, у п'ятому класі ми таке з вами теж робили. У нас це було. Так, далі 14 зошитів по N гривень. Значить, що робимо?
14 помножити на N.
Так, і що це буде?
14n.
14n.
І це в нас зошити. Наразі нас питають, наскільки більше він заплатив за зошити, ніж за ручки. Значить, що нам потрібно зробити?
14n відняти 12n.
Правильно. 14n відняти 12m. І це в нас буде вираз, який нам дозволяє розв'язати цю задачу. І наразі ось у цей вираз ми підставляємо замість n8, замість m7. Тобто пишемо що?
14 помножити на 8, відняти 12 помножити на 7.
Так, множимо 14 на 8.
14 помножити на 8 – 112.
112. 12 на 7.
12 на 7 – 84.
Ну і віднімаємо.
28.
28. Ну, у дужечках гривень. Ось так. Все. І можна написати відповідь 28 гривень. Так, гаразд. Давайте подивимось ще номер 7. Декілька пунктів. Перший варіант номер 7. Потрібно записати у вигляді виразу. І так, перше, дивіться. Різницю виразів 2х і 5y. Настя Грекова. Значить, що ми це напишемо?
Пишемо 2х мінус 5y.
Правильно. І це все. Тут просто вираз потрібно записати. Ми його записали. Далі. Квадрат суми виразів А та 0,6С. Квадрат суми. Так, і що ми ось тут напишемо?
А плюс 0,6c у квадраті.
Правильно. Це у нас А плюс 0,6c і все підносимо до квадрата. Так, ну і давай третій пункт зробимо.
Що там написано? Сума куба.
Суму куба числа х і квадрата числа y.
То
Х в кубі плюс y у квадраті.
все правильно. Так, дивіться, значить, додому ми беремо другий варіант. Значить, номер 3. Пункти 3-5. Номер 5 повністю. І в номері 7 пункти 1-3. Все. Тобто ми зустрічаємося з вами завтра, так? У нас вівторок є урок. Ну і будемо продовжувати алгебру. Все, відпочиваємо.
До побачення.
Буває.